Вам це все здається лютим крінжем, тому що ви аналізуєте з точки зору та з погляду психічно здорової людини. Але ем, росіянське суспільство, воно, м'яко кажучи, не є е, дуже здоровим. Саме тому е, я абсолютно щиро вірю в те, що це ніякий не заколот, а абсолютна технологія із розбудови внутрішнього ворога. Та? Оскільки у Пригожина е, достатньо зріс рейтинг, ми ж чудово розуміємо, що в Росії рейтинги просто так не зростають. А якщо і зростають, то ця інформація не з'являється в публічному просторі. На прикладі Пригожина намагалися показати, що, власне, альтернативи Путіну в росіянській державі немає. Ви подивіться, яка паніка сталася серед росіян, коли відбувалися усі ці події, та? Як вони почали міняти долари, купувати квитки туди, куди тільки можна їх купити, і намагатися залишити державу, країну, та оту територію, яку, яку наразі становить Московія. От, власне, ці кілька днів показали росіянам, які почали сумніватися в тому, а чи туди веде їх керманич, що наразі альтернативи Путіну немає. Що якщо не Путін, то буде ще гірше.